Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали більше п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Зокрема, Гур'їв-Козачок Богодухівського району, Огірцеве, Вовчанськ Чугуївського району, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші. Авіаудари зафіксували у Великому Бурлуці, Хатному, Петропавлівці, Піщаному, Берестовому. Об одинадцятій сорок окупанти вдарили кабами по селищу міського типу Великий Бурлук. Пошкоджено цивільне сироробне підприємство. Внаслідок обстрілу пошкоджено вікна, двері, стіни будівель. О п'ятнадцятій п'ятдесят два відбувся ворожий обстріл села Хатнє. Є влучання в складську будівлю цивільного підприємства. Пошкоджено покрівлю. Без постраждалих. Близько шістнадцятої відбувся обстріл у Козачій Лопані Харківського району. Пошкоджено дах та вікна житлового будинку. Без постраждалих. Близько двадцять третьої двадцяти п'яти окупанти застосували мінімум шість Б П Л А «Шахед» у місті Зміїв Чугуївського району. Пошкоджено цивільне підприємство та приватні житлові будинки. Зазнали поранень чоловіки п'ятдесяти двох та шістдесяти одного року. Перший госпіталізований, стан середній. Другий отримав допомогу на місці.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять дев'ять оперативних виїздів.
Ліквідована одна пожежа, яку спричинили окупанти в Чугуївському районі області. Двічі рятувальники проводили перевірку території населених пунктів, які піддались ворожим бомбардуванням. Зафіксовані влучання на території приватних цивільних підприємств у Куп'янському районі. Жертв та постраждалих, а також пожеж немає. О дванадцятій сорок виникла побутова пожежа в приватному житловому будинку в місті Мерефа. Горіли домашні речі в житловій кімнаті на площі десять квадратних метрів. З осередку пожежі вогнеборці врятували тридцятивосьмирічну жінку. Локалізація вогню відбулась о тринадцятій нуль чотири, ліквідація о тринадцятій тридцять п'ять. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, українські війська відбили сім ворожих атак біля Синьківки та на схід від Піщаного. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог з трьох напрямків випустив тридцять п'ять ударних дронів типу «Шахед» та дві ракети С триста, атакувавши Донеччину. Силами П П О знищено п'ятнадцять ворожих Б П Л А у межах Миколаївської, Сумської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської та Київської областей. За даними військових, частину Б П Л А ворог спрямував по прифронтових територіях, намагаючись уразити інфраструктуру паливно-енергетичного сектору, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту. У повітряних силах наголосили, що так ворог використовує певну тактику. За даними військових адміністрацій, внаслідок атак противника пошкоджено цивільні підприємства у Київській, Херсонській, Харківській, Дніпропетровській області. Є один загиблий та один поранений. У Миколаївській області уламками пошкоджено вантажний автомобіль. Є постраждалий. У Донеччині внаслідок атаки ракет є влучання у будівлю готелю. Є загиблий та поранені. Протягом доби відбулось сімдесят бойових зіткнень. За даними Генштабу, авіація Зе Ес У завдала удару по двадцяти районах зосередження ворога. Найгарячіше на Авдіївському напрямку. Наші захисники відбили шістнадцять атак ворога, на Мар'їнському – вісім і на Куп'янському – сім. Посли Є С підтримали використання заморожених активів Р Ф на користь України. Про це повідомляє представництво Бельгії у Раді Європейського Союзу та кореспондент ЗМІ. Так, у бельгійському відомстві зазначили без подробиць, що посли Є С погодили в принципі пропозицію щодо використання надприбутків, пов'язаних зі знерухомленими активами для підтримки відновлення України. Водночас журналісти уточнюють, що посли Євросоюзу своїм рішенням дозволили переказати доходи від російських активів на окремий рахунок. Тепер залишилося домовитися про наступний крок – фактичне відправлення грошей в Україну. Адміністрація президента Сполучених Штатів закликала спікера Палати представників забезпечити ухвалення угоди щодо посилення безпеки на американському кордоні з Мексикою. Представники Білого дому закликають республіканців та демократів ухвалити документ, аби забезпечити необхідні заходи. Також після ухвалення може бути розглянуто пакет для підтримки України. Компанія Ілона Маска вперше вживила чіп у людський мозок. За даними ЗМІ, початкові результати показують багатообіцяюче виявлення нейронів. Маск зазначив, що чіп дозволяє керувати телефоном або комп'ютером, а через них майже будь-яким пристроєм, просто за допомогою думки. Першими користувачами будуть ті, хто втратив можливість користуватися своїми кінцівками. Це мета, заявив Ілон Маск.
Пролунав тільки що один вибух. Зараз уточнюємо, де це було, бо він тільки що пролунав. Казати о тому, що люди виїхали з міста, це не так. Люди з міста нікуди не виїжджають. Хочу сказати, що у нас не було таких величезних проблем з опаленням, бо опалення було підключено в, у тому ж дні, коли були ці жахливі вибухи. Тому всі домівки харків'ян, житлові будинки харків'ян були з опаленням. Що стосується водопостачання, то теж воно відновилося за цей день, коли лунали вибухи. Що стосується електропостачання, то, звісно, на сьогодні без енергопостачання перебувають три житлові будинки. Це п'ятиповерхові будинки. Сьогодні працюють працівники Харківобленерго для відновлення системи, системи енергопостачання. З'явилося нове К Т П, бо то К Т П, яке було, воно ще було розтрощено, і прийшлося змінювати К Т П на нове, нові трансформатори. Тому хочу сказати, що всі комунальні послуги, практично всі будинки, житлові будинки харків'ян подаються, і ми маємо ці комунальні послуги.
Ви згадали ось ці останні обстріли. Як Харків оговтався після них? Що вже зроблено, що залишається зробити, щоб ліквідувати ті наслідки?
Дійсно жахливі обстріли, декілька хвиль, хвиль обстрілів, коли, котрі пролунали, і вони забрали, на жаль, життя одинадцяти харків'ян, на жаль, дитини. І це жахливо. Що стосується відновлення, то ми закрили всі контури. Сьогодні всі, всі житлові будинки харків'ян перебувають з теплопостачанням. Що стосується водопостачання, воно теж є. По електропостачанню я вже сказав. Будемо працювати над тим, щоб вставляти вікна. Так, це процес, це повинно пройти деякий термін, але всі житлові будинки, ще раз скажу, з теплопостачанням перебувають.
Мер Харкова дав інтерв'ю журналістам бі бі сі. Місцем зустрічі обрали майданчик, на якому будується перша в Україні підземна школа. Йде війна, але маленькі харків'яни мають право на навчання, на знання, зауважив Ігор Терехов.
Нам потрібно оберігати наших дітей, щоб вони навчалися в безпечних умовах, тому ми е, і будуємо таку школу. Ми плануємо почати навчання в цій школі у березні місяці цього року, тому я вважаю, що до березня місяця війна буде тривати, а діти мають право на те, щоб е, навчатися. Такі школи будуть з'являтися у всіх дев'яти районах міста.
А що вам відомо про плани росіян щодо України та Харкова? Запитали журналісти.
Неважливо, що хочуть росіяни. Важливо, як ми будемо давати відсіч. І сьогодні військові, ми всі сконцентровані на те, щоб дати відсіч російським агресорам.
Виказали іноземці своє здивування, побачивши, що місто функціонує і в ньому кипить життя, попри те, що війна триває.
В таких умовах ми повинні жити, бо життя одне, так, нам потрібно якнайшвидше перемагати і перемогти ворога, бо іншого вибору у нас немає, бо не буде ніякого життя. І що стосується людей, то ну так, ми вимушені сьогодні бути в таких обставинах, бо йде війна, ми відстоюємо себе, своє життя, ми відстоюємо життя і майбутнє своїх дітей.
Побачили іноземні кореспонденти на власні очі і всі місця прильотів ракет, розтрощені будинки. А як ви ставитесь до свого сусіда? Запитали журналісти у мера Харкова.
Сусід, він є агресор, перш за все. І він держава сьогодні, держава-терорист. Бо коли обстрілюють житлові квартали, коли гибнуть люди, останній прильот, одинадцять людей не стало. Все, вони загибли. Частину ми вже поховали. Я бачив, як доставали дитину. Я бачив, як розтрощили чоловіка, який був у приватному будинку, його по кусочкам доставали звідки. Я бачив цього хлопця, який чудом вцілів, але лишився частини ноги. І він п'ять годин, п'ять годин пробув під завалами. Подавав ознаки життя, його врятували наші ДСНСники. І це я бачу. Як можемо ми сьогодні, сьогодні відноситись до, як ви кажете, свого сусіда?
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Харків. Новини. Зустріч мера з трудовим колективом розпочалась з хвилини мовчання, бо в місті оголошено день жалоби за загиблими від російських ракет харків'янами. Масовані обстріли житлових будинків забрали життя десятьох людей. Розмовляючи з працівниками підприємства, Ігор Терехов звернувся до присутніх зі словами вдячності за те, що вони в Харкові, попри загрозу обстрілів, працюють та наближують перемогу.
Перш за все, я хочу подякувати вам за можливість сьогодні зустрітися з вами, за те, що ви, незважаючи на всі жахи війни, сьогодні працюєте. Так, важко, це я розумію, але дуже вдячний вам за те, що ви не переїхали з міста, за те, що ви робите, і насправді це дуже і дуже важливо.
Низку працівників було відзначено почесними грамотами та подяками.
Юридичного відділу.
Як місто живе сьогодні? Яким буде післявоєнний Харків? Про це говорили на зустрічі. Щодо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий, то мер розповів про те, як його планували і куди спрямовуються витрати. Серед першочергових пріоритетів – допомога Збройним силам України і відбудова будинків. Також є і інші важливі витрати для міста. Це щомісячні виплати дітям загиблих воїнів, безкоштовний проїзд, гарячі обіди, підтримка освіти, соціальної та медичної сфер. Левова частка бюджету йде і на опалення міста, зауважив мер.
Як ви вважаєте, скільки нам обходиться кожного дня день е, опалення по місту? Тільки за газ. Як ви вважаєте, яку суму? Мільйон, полтора, два, хто ще? Аукціон, хто більше? Хто? тридцять п'ять мільйонів. Кожного дня ми сплачуємо тридцять п'ять мільйонів тільки за газ. І ці кошти, так, ми дійсно потім ну, населення сплачує, але ми повинні давати предоплату, це величезне. І ви ж розумієте, що сьогодні, сьогодні люди не в змозі компенсувати ці. Це. Хтось сплачує, хтось не сплачує, але дуже багато людей сьогодні не можуть сплатити. Не можуть сплатити. І це боргові зобов'язання, ну, наші, і ми покриваємо їх. Я хочу, щоб ви це розуміли.
Працівники колективу говорять, розмова з мером була цікавою і змістовною.
Ми вдячні. Ми бачимо, що Харків тримається. І мер, ну, незважаючи на дуже важкі часи, дав нам надію, і ми побачили світ в тунелі стосовно економічного розвитку Харкова, стосовно безпеки від обстрілів, стосовно майбутнього наших дітей. Це стосується навчальних закладів в режимі офлайн. Ну, якось, якось стало більш позитивного настрою.
Зустріч пройшла дуже конструктивно, за що хочу подякувати Ігорю Олександровичу, бо на всі питання, які з нашої сторони були задані, дійсно питання сьогодення, які нас тривожать, ми отримали конкретну аргументовану відповідь з надіями, те, що в найближчому майбутньому ми будемо мати і захист неба, і розвиток нашого міста, і надію на міцну економіку Харкова.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.
Його вважають флагманом української науки та культури, колискою вчених зі світовим ім'ям та креативних новаторів сучасності, кузнею наукових відкриттів та освітніх проєктів, вишом, що славиться своїми традиціями та сильною науковою базою. Навчальний заклад, що в переліку провідних в Україні. І це мінімум того, що поєднує в собі Харківський національний університет імені Василя Каразіна. двадцять дев'ятого січня сім'я Каразінського відзначає двісті дев'ятнадцяту річницю відкриття університету.
Ми всі об'єднані єдиними цінностями і метою – це зберегти і розвивати українську освіту і науку. Каразінський університет – це місце, з яким пов'язані почесні доктори Іван Франко і Михайло Грушевський. Тут свою життя і діяльність пов'язували три лауреати Нобелівської премії. Каразінський університет – це осередок культурних освічених людей, інтелектуальна спільнота. Це унікальне середовище талановитих і яскравих особистостей. Тому рухаємось вперед, відкриваємо нову сторінку двохсот двадцятої річниці Каразінського університету. Зі святом нас, друзі! З днем народження, любий Каразінський!
Всій команді Каразінського міський голова подякував за стійкість та витримку в ці складні часи. Тільки в спільній єдності можна пройти через будь-які випробування, навіть війною.
двісті дев'ятнадцять років. Були дуже важкі часи, були дуже важкі виклики. Але Каразінський університет завжди справлявся з цими викликами. Багато революцій, воєн випало на вашу долю. І сьогодні, коли йде війна, і коли дуже важко, ви витримуєте колосальні руйнації, але незважаючи на все, ви, викладачі, надаєте знання нашим студентам. І то, що сьогодні, незважаючи на війну, незважаючи на те, що постійно обстрілюють наше місто, рідне місто Харків, вісімдесят два відсотки учнів, які закінчили харківські школи, поступило до наших харківських вишів і переважно до Каразінського. І я дуже вдячний вам за це. Це дуже важливо.
Але незважаючи на війну, нам потрібно з впевненістю бачити майбутнє. Майбутнє нашого міста, майбутнє Каразінського, майбутнє наших вишів. І, безумовно, наше місто було, є і буде студентською столицею України. І, безумовно, Каразінський, як бренд нашого міста, буде вигравати значну роль у цьому. Я вітаю вас зі святом, і у цей день я хочу побажати нам всім двісті двадцять років Каразінського університету вже відмічати у мирному місті Харкові. Дякую вам, слава Україні!
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Ці обстріли і, і ці жахливі влучання у колишню, вже скажу, вулицю Пушкінську, вони прискорили процес перейменування. Взагалі хочу сказати, що у нас відбулася сесія міської ради, на якої ми змінили шістдесят п'ять назв вулиць, які мали назви російських міст, російських діячів, і у тому числі вулиця Пушкінська сьогодні має зовсім іншу назву. Вона названа на честь, честь нашого харків'янина, слобожанина Григорія Сковороди. Я пишаюсь дуже цим. І підтримка, знаєте, була дуже, дуже така серйозна підтримка з боку харків'ян щодо перейменування цієї вулиці, бо ми ставили це питання на інтернет-голосування. Що стосується інших топонімів, то дійсно нам ще предстоїть перейменовувати дуже багато вулиць, дуже багато топонимів, але ми будемо це робити, і це сьогодні просто необхідно. У нас дуже багато вулиць ще залишаються, які ми обов'язково повинні перейменувати по закону України. І ми працюємо кожного дня. Це така скрупульозна робота, яка проводиться, бо нам потрібно все зробити таким чином, щоб це було виважено, щоб це були історичні назви, щоб це були назви на честь, на жаль, загиблих наших героїв, які захищають Україну, захищають наше рідне місто, місто Герой Харків. Тому це такий процес виважений, але він відбувається, і ми все це зробимо обов'язково.